Фермер посадив на городі картоплю, буряк і моркву. Доглядав, поливав і з нетерпінням чекав на врожай. Але коли настав час, виявилося, що грядки пошкоджені, урожай зник, залишились тільки стебла та листки. Натомість з'явилися купки землі. Який непроханий гість сюди завітав, дізнаєшся із цього відео. Клас ссавців нараховує понад 6 тисяч живих видів. Завдяки пристосуванням до різного способу життя вони заселили усі континенти і навіть океани. Серед ссавців виділяють групи однопрохідних, сумчастих і плацентарних. Однопрохідні – це невелика група примітивних ссавців, які водяться лише в Австралії, Новій Зеландії та інших островах поряд. До однопрохідних належать представники родини єхиднових, наприклад, єхидна австралійська чи проєхидна волохата. Ці тварини живуть на суходолі. Їхнє тіло вкрите шерстю і голками. Зубів єхиднові не мають, натомість мають довгий липкий язик, яким ловлять комах. Назва однопрохідні зумовлена наявністю клоаки, куди відкриваються протоки видільної, травної та репродуктивної систем. Однопрохідні – яйцекладні тварини. Тобто для розмноження самка єхидни відкладає яйце і виношує його у виводковій сумці на череві. Коли дитинча виходить на світ, самка вигодовує його молоком. Але новонароджені однопрохідні молоко не смокчуть, як інші ссавці, а злизують зі шкіри матері. Інший представник однопрохідних – качкодзьоб. Він обрав напівводний спосіб життя. Завдяки плавальним перетинкам качкодзьоб добре плаває, але також може вирити нору. Тіло тварини вкрите шерстю, а на голові плаский дзьоб. Під час розмноження самка відкладає переважно два яйця і висиджує їх у попередньо побудованій для цієї важливої справи норі. Плацентарні та сумчасті належать до живородних тварин. У плацентарних зв'язок між ембріоном і організмом матері забезпечує тимчасовий орган – плацента. У сумчастих ссавців плацента недорозвинута. До таких тварин належить символ Австралії – кенгуру. Кенгурята народжуються маленькими, сліпими та лисими. Вони слабкі і не готові до зустрічі з навколишнім світом, їм ще потрібно підрости. І роблять вони це у спеціальній шкіряній сумці на череві самки. У сумку відкриваються протоки молочних залоз, тож малюкам є чим підживитися. Кенгуру мають короткі передні кінцівки і довгі задні, завдяки чому можуть швидко бігати, а точніше стрибати. Наприклад, кенгуру рудий може пересуватися стрибками зі швидкістю близько 60 км за годину. До сумчастих також належить інший мешканець Австралії – коала сірий. Ці тварини облюбували дерева евкаліптових лісів. Після виходу із сумки малюк ще деякий час живе на спині матері.
А ось на екрані самка опосума віргінського, яка так само несе своїх малят на спині. Представники роду опосум, також сумчастих ссавців, живуть не тільки в Австралії, а й у Північній і Південній Америці. До речі, щоб не потрапити на зуб хижака, опосуми використовують спеціальну захисну реакцію. Вони завмирають і прикидаються мертвими. Залежно від середовища існування, ссавців об'єднують в екологічні групи. Це наземні, підземні, водні та летючі ссавці. Серед наземних виділяють звірів лісу і звірів відкритих просторів. Наприклад, у лісах мешкають вовки та олені, що ведуть наземний спосіб життя. Вивірка влаштовує своє життя на дереві, тому належить до деревних ссавців. На деревах вона і їжу шукає, і гніздо організовує. Бурундуки ведуть напівдеревний спосіб життя, адже можуть жити і в норі, і в дуплах дерев. На відкритих просторах живуть хижаки, як от леви та гієни, і ті, хто від них тікають, наприклад, зебри та антилопи. Також у степах і лугах водяться дрібні ссавці, як от бабаки. Підземними ссавцями є кроти. До водних ссавців належать, наприклад, косатки та кити, а до летючих – кажани. Переважна більшість ссавців належить до плацентарних. Серед них є свої групи, тож познайомимося з деякими з них ближче. Прогулюючись парком чи лісом, можна натрапити на їжака білочеревого і їжака вухатого. Їжаки – представники комахоїдних, які живляться комахами, черв'яками і личинками. Комахоїдні мають видовжену морду, а їхні зуби не діляться за функціями. Тіло їжака вкрите голками. За допомогою добре розвинутих м'язів їжак може згорнутися в клубок і так захиститися від хижака. Комахоїдними також є білозубка білочерева чи бурозубка альпійська, які ведуть наземний спосіб життя. Також до комахоїдних належить кріт європейський. Завдяки сильним копальним кінцівкам кріт риє землю і залишає після себе характерні купки землі – кротовини. Це зазвичай не радує власників городу. Незважаючи на те, що кріт розпушує землю і поїдає шкідників, під час риття він може пошкодити корені рослин і зіпсувати врожай. Але їсти його він точно не буде, бо кроти комахоїдні. Картопля і буряк їм не смакують. Інша справа – поласувати дощовим черв'яком. А ось хто точно може вкрасти врожай, це представники гризунів, наприклад, сліпак східний чи сліпак білозубий, що ведуть підземний спосіб життя. За допомогою збільшених верхніх і нижніх різців, що є характерною ознакою гризунів, сліпаки прогризають землю і будують підземні ходи, через які дістаються коренів, бульб, коренеплодів тощо. До гризунів належать хом'яки, яких часто обирають за домашніх тварин, а також миші, які можуть оселитися в домі без запрошення. Вивірка звичайна і бурундук малий також є гризунами.
Деякі гризуни обрали напівводний спосіб життя, як от бобер європейський. Бобри мають плавальні перетинки між пальцями і широкий хвіст, тому добре плавають. А ще вони гарні будівельники. Із гілок і дерев будують боброві хатки, де живуть сім'ями, а також греблі. Дві пари великих різців мають представники зайцеподібних, наприклад, поширений в Україні заєць сірий або ж русак. Завдяки довгим заднім кінцівкам русак гарний бігун, може розвивати швидкість до 70 км за годину. Ссавці, що мають копита, як от коні, зебри, корови, бегемоти тощо, належать до копитних. Ці ссавці живляться переважно рослинною їжею, тому мають добре розвинені різці та кутні зуби. Зверни увагу на кінцівки зебри пустельної. Кожна з них має по одному розвинутому пальцю, що утворює копито. А ось носоріг індійський має по три пальці на кожній кінцівці. 1 і 3 – непарні числа, тож зебра, носоріг та інші ссавці із непарною кількістю розвинутих пальців, наприклад, кінь чи віслюк, належать до ряду непарнокопитні. Бик свійський має по два розвинутих пальці на кожній кінцівці, а бегемот звичайний – по 4. 2 і 4 – це парні числа, тож ці та інші ссавці, що мають парну кількість розвинутих пальців, наприклад, свині і верблюди, є представниками ряду парнокопитні. Парнокопитні мають додаткові секрети, наприклад, свиня свійська всеїдна, і все, що вона з'їсть, перетравлюється в простому однокамерному шлунку. Така тварина належить до нежуйних, як і згаданий бегемот. Бик свійський, навпаки, жуйний. Він живиться тільки рослинною їжею, яка містить багато клітковини. Перетравити клітковину складно, тому шлунок бика чотирикамерний і має такі відділи: рубець, сітка, книжка і сичуг. У рубці живуть різні мікроорганізми, що розщеплюють клітковину. Залишки переходять у сітку, звідки відригуються і потрапляють у рот, де ще раз пережовуються. Пережоване потрапляє у книжку, а потім у сичуг. Жуйними, зокрема, є вівці, кози, олені, жирафи. Представники хижих здебільшого м'ясоїдні. Вони мають виражені ікла, а також сильні хижі зуби, що розвинулись із кутніх зубів. На території України водяться такі хижаки: вовк, лисиця звичайна, рись звичайна, куниця лісова, ведмідь бурий тощо. Наші домашні улюбленці, собаки і коти, теж хижаки. Хижі тварини мають кігті. У собак вони не втяжні і завжди на виду. Котові ж мають втяжні кігті, можуть заховати їх у м'яких подушечках на лапах і пересуватися безшумно. Окремо виділяють приматів. Сюди належать лемури, що заселили острів Мадагаскар, горили та шимпанзе, що водяться в Африці, і багато інших ссавців. Примати мають п'ятипалі хапальні кінцівки, а на пальцях нігті.
Багато ссавців опанували водне середовище і тому належать до водних ссавців. Наприклад, китоподібні мають обтічну форму тіла, їхні передні кінцівки змінились на ласти, задні не розвинуті, також є хвостовий плавець. Шкіра китоподібних не вкрита волоссям, під покривом є підшкірний шар жиру, що захищає тварину від переохолодження. За наявністю зубів китоподібних поділяють на зубатих і беззубих. До зубатих належить дельфін білобокий, що має до 220 гострих зубів. Такий зубастий ссавець водиться в Чорному і Азовському морях. Синій кит беззубий, або ж, як його ще називають, вусатий. Замість зубів він має китовий вус, рогові пластини, що звисають із верхньої щелепи. Китовий вус слугує для проціджування планктона з води. Є й такі ссавці, що підкорили повітряне середовище. Це рукокрилі, летючі ссавці. Наприклад, кажани, як от підковоніс малий чи вечірниця велетенська, що водяться в Україні. Між пальцями передніх кінцівок ці ссавці мають шкірясті перетинки, що нагадують крила. Рукокрилі активні вночі і орієнтуються у просторі за допомогою ехолокації. Пам'ятаєш, що це? Це метод визначення розташування об'єкта за допомогою луни. Під час полювання рукокрилі випромінюють ультразвук, і якщо попереду є якась перешкода, звук відбивається і ссавці вловлюють його луну. Запам'ятай, ссавців об'єднують у групи однопрохідні, що є яйцекладними, сумчасті та плацентарні, що є живородними. До однопрохідних належать єхидна і качкодзьоб, до сумчастих – кенгуру і коала. Серед плацентарних ссавців виділяють такі групи: комахоїдні – їжак, кріт, гризуни – вивірка, сліпак, зайцеподібні – заєць, копитні, серед яких виділяють непарнокопитних – кінь, зебра, нежуйних парнокопитних – свиня, бегемот, жуйних парнокопитних – бик, олень, хижі – вовк, рись, примати – лемури, шимпанзе, китоподібні – кит, дельфін, рукокрилі – кажан. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.